Поки одні насолоджуються красою, інші псують окрасу міста. Йдеться про фонтани, куди запоріжці часто кидають непотріб, малюють на них графіті, а іноді навіть використовують водограї як санвузол просто неба. А прибирають все це потім комунальники. Два з таких фонтанів, де зазвичай фіксується найбільше проблем, на бульварі Шевченка – «Годинник» та «Серце». Працівники «Титану» кажуть, аби ліквідувати засмічення, зупиняють водопостачання, роблять промивку чаші апаратами високого тиску, а згодом набирають свіжу воду. Зазвичай роботи виконують раз на 2 тижні, а от під час спеки частіше. Комунальники закликають запоріжців все ж таки залишатися людьми та не використовувати міські фонтани для власних потреб і цінувати щоденну працю колективу.
Полоскають білизну в фонтані, навіть набирають воду з фонтану для господарських потреб. Таке зараз часто буває. Хотів би звернутися до запоріжців, тому що фонтани все ж таки окраса міста. І в наш нелегкий час люди приходять, якось там розважаються, тому хотілося б звернутися до запоріжців, бережливо відноситися до обладнання і по можливості не засмічувати його.